Привіт! Сьогодні поговоримо про математичні квести та руханки. Вони розвивають навички роботи в команді, креативність та тренують швидкість реагування. Такі ігри допоможуть зацікавити математикою непосидюче покоління Z. Формат математичних квестів спокійніший, ніж, приміром, конкурси головоломок. Кожна команда грає у своєму класі та не виходить за його межі, тому стежити за дисципліною буде легше. Кожен квест має сюжет, легенду і перелік завдань. Їх можна вигадати самостійно та обрати тему, яка точно запалить дітей. У класі багато фанатів Поттеріани? Чудово! Задекоруйте місце для квесту у стилі Гоґвортсу і вигадайте математично-магічні завдання. Квест – це не лише розв'язування задач, а й командна робота. Запросіть батьків пограти разом із дітьми, особливо якщо це учні середніх класів. Їм буде легше організувати команду, якщо вони матимуть ментора. Натомість старшокласники можуть самостійно вигадати стратегію та налаштувати свою команду на перемогу. Щоб організувати квест, вам знадобляться шкільні кабінети або інші приміщення, і їхня кількість має відповідати кількості команд, бланки для відповідей, роздруковані завдання для гри. Радимо виділити на квест 1,5 години. Досвід показує, що саме стільки діти можуть грати із запалом та не втрачати цікавість. Перед початком гри об'єднайте учнів у команди та роздайте їм бланки для запису результатів. Туди ведучі квесту будуть вносити відповіді та час, за який учні розв'язали кожну головоломку. Ведучих має бути стільки ж, скільки команд учасниць. Перемагає команда, яка дала найбільше правильних відповідей за найменшу кількість часу. Розгляньмо головоломки для математичного квесту «Аліса в країні міркувань». Це детективна історія з інтригою міжгалактичного масштабу. Хто вкрав пиріжки? Команда допомагає Алісі розв'язувати логічні задачі та продовжувати рух за білим кроликом, щоб дізнатися приголомшливу правду. Щоб розв'язати цю головоломку, кролик має рухатися полем з числами по горизонталі, вертикалі та діагоналі. Але наступати лише на ті клітинки, де сума цифр дорівнює 5, 8 або 13.
Кролик має додати всі суми цифр, що трапляються на його шляху, та повідомити результат герцогині, тобто записати відповідь у бланк. У цьому раунді перемагає команда, яка якнайшвидше впоралася із завданням і дала правильну відповідь. Друга головоломка більш квестова. У ній Аліса має розв'язати загадку пазл від мудрої гусені. Для цієї гри потрібен реквізит. Картка з завданням і ось такі спеціальні кубики із зображенням гусені та буквами. Замість них можна самостійно виготовити двосторонні картки. Після того, як діти зберуть цей пазл гусінь, на одному боці вони отримають відомий крипторифм «Sand плюс more дорівнює money», а на іншому – підказку «Door». Гравці мають замінити буквений вираз на числовий та записати відповідь. А правильна відповідь така. Третя головоломка квесту – справа про крадіжку пиріжків. Діти мають розгадати загадку про чотирьох валетів та дізнатися, хто ж з них той самий крадій пиріжків. Умова така. У злочині підозрюють чотирьох валетів. Один із них – садівник, другий – охоронець, третій – будівельник, а четвертий, власне, крадій. Вони живуть у чотирьох різних будинках – зеленого, синього, жовтого та червоного кольорів. І люблять вони різні квіти – фіалки, ромашки, троянди та лілії. Садівник носить коханій свої улюблені ромашки, а будівельник дарує своїй дамі троянди. Піковий та хрестовий валети не люблять троянди. Троянди ростуть біля червоного будинку. Бубновий валет живе в зеленому будинку і любить садівництво. Крадій живе в синьому будинку. Піковий валет у жовтому. Хто ж з них крадій? Це непросте завдання, але його можна швидко вирішити в команді. Це заохотить дітей до співпраці і ефективної комунікації одне з одним. А правильна відповідь така. Піковий валет – охоронець, червовий – будівельник, бубновий – садівник, а хрестовий валет – той самий крадій.
Це лише приклади завдань, які ви можете використати у квесті. Спробуйте адаптувати головоломки з цього курсу до теми вашої гри. Впевнені, дітям сподобається ваша вигадливість. Далі розглянемо математичні руханки. Вони вчать швидко приймати рішення і бути ініціативним, а до того ж заохочують працювати в команді. Проводьте такі змагання у спортзалі або на вулиці, щоб усім вистачило місця. Перша руханка називається хрестики-нулики. Вона чудово розвиває спритність і реакцію. Візьміть гімнастичні обручі та облаштуйте з них ігрове поле 3 на 3. Об'єднайте дітей у дві команди та роздайте кожній по 4 хустинки різних кольорів. Ними вони будуть ходити. Ця гра схожа на звичайні хрестики-нулики. Команди по черзі роблять ходи, тобто кидають по одній хустинці в обручі. Коли хустинки закінчаться, діти мають перемістити їх на вільні місця так, аби зібрати ряд. Перемагає команда, яка першою збере повний ряд. Наступна руханка – подвійні шахи. Ви маєте влаштувати шаховий турнір між двома командами. Відбуватиметься він на двох дошках одночасно. Поставте посеред приміщення два столи. Попросіть команди вишукуватися у два ряди по різні боки. Розкладіть на столах дві шахові дошки так, щоб кожна команда могла на одній грати чорними фігурами, а на іншій – білими. Перший гравець у черзі має підбігти до першого стола та зробити хід. Гравець іншої команди в цей момент робить хід за другим столом. Потім учасники повертаються до команди та передають естафету наступному гравцю. Тоді команди міняються столами. І далі за аналогією. Якщо на одній дошці гра завершилася, вона продовжується за другою. Виграє команда, яка перемогла у двох партіях. Також можлива нічия, що теж чудово. Сьогодні ми говорили про математичні квести та руханки, навчальні і водночас розважальні інструменти. Це чудова можливість подружити учнів і розвинути їхні комунікативні навички. Тож вигадуйте свої квести і руханки і гайда експериментувати. Ми у вас віримо! Па-па! І зустрінемося в останньому відео курсу.